Росіяни робили дуже багато того, щоб символи російські самі були. Все якорілось росіянами. Наприклад, є така ще історія.
Це туристичний символ Одеси – скульптура «Якір серця». Його зображення у 2012 році розробили у студії російського дизайнера Артемія Лебедєва, який нині підтримує війну проти України та виступає за захоплення Одеси Росією. Попри це, демонтувати скульптуру не планують.
Артемій Лебедєв. І найцікавіше, що я готувалася до етеру, приготувала матеріал, а потім зайшла така, я написала там, типу, буде етер про Одесу, пишіть в коментах, що ви маєте сказати. І мені такі: читай Олени Добровольської, пост, кльовий пост. А я пропустила, я готуюся до етерів, я мало заходжу в Фейсбук, тому що я не витрачаю час, у мене просто його немає, я дуже концентрована. І я заходжу, а у неї пост, значить, про Жванецького вона сказала. Потім далі. Моя юність прийшла на часи впевненості всіх, хто вмів читати, що Булгаков – це вершина літературного надбання людства. Моя, скажімо так, постюність прийшла на часи, коли логотип Одеси ваяв на колінках ватний Лебедєв, який потім зробив відоси з окупованої Запорізької АЕС, і на тому логотипі пилялося бабло. І всі були задоволені, і ті, хто пиляв, і ті, хто продавав мерч з якарьком, і ті, хто його купував, і, мабуть, ті, хто нещодавно насипав мені, що те дорогоцінне лого неможливо змінити. Я хочу сказати, ви точно думаєте, що
Конечно же, я за то, чтобы русские войска прошли еще чуть-чуть вперед, взяли Одессу.
може додати до лого слова Артемія Лебедева, що он не против, щоб російські війська прошли чуть-чуть вперед и взяли Одессу? Ну,
Конечно же, я за то, чтобы русские войска прошли еще чуть-чуть вперед, взяли Одессу.
давайте вже логотип тогда з цитатами Артемія Лебедєва із його фото. Я прийняла і змирилася з тим, що всі ці речі більше не мають місця в моєму світогляді, якими б спогадами про щасливе майбутнє вони не були пов'язані. Без усіх цих тут ми граємо, тут не граємо, а тут рибу загортаємо. Щоб було зрозуміло, я маю на увазі перейменування вулиць, через яке зараз всі волають, хто не готов, волають всі, хто не готовий вичавити з себе цей шлак. Плачуть, аж пара йде. Дехто з піджатими в курячу гуску експертними губами, зокрема ті, хто методично встромляє палиці в процес деколонізації з претензіями на звання «лучшие города, люди города». Вже після того, як всі бачили на власні очі, як йобана русня зносила українські літери у назвах окупованих міст, як знищувала будь-які символи української держави, як примусом і погрозами фізичного знищення намагалася долучити українських вчителів до співпраці, але все одно чіпляється за того колективного Пушкіна. Ліда, Ліда, Боже, Боже. Моя зрілість прийшлася на часи, коли немає напівтонів і кожному в потилицю дихає смерть. Буквально кожному вона дихнула надто осяжно своїм смородом навесні 2022-го. Не всі це досі пам'ятають, зважаючи, що небезпека розсмокталася якимось природнім шляхом, як минулорічний сніг сама по собі, без надлюдських зусиль.
Не всі навіть усвідомлюють, яким дивом деякі міста врятувалися від окупації, повного знищення, в тому числі і Одеса. І це часи, коли білі пальто дуже швидко можуть перетворитися на білі прапори, які, однак, ще нікому не гарантували порятунку від смерті. Я тільки одне скажу: навіть якщо це спровокує срач і підпал п'ятих точок, розповіді про те, що топоніми на мапі не вистачить, щоб вшанувати всіх, це маніпуляція. Не наша провина, що загиблих героїв тепер більше, ніж вулиць в містах і селах. Але залишати все як є – це якийсь сором і дно по відношенню до кожного загиблого воїна. І от якорь Артемія Лебедєва точно нельзя снести.
Конечно же, я за то, чтобы русские войска прошли еще чуть-чуть вперед, взяли Одессу.
Тут є ще оцей нюанс, про який я вам уже багато разів розповідала і напам'ятаю. Ну, по-перше, росіяни дуже активно наїжджають в Одесу, тому що у них є дуже великі плани. І, зокрема, про один такий план, блін, я не скопіювала текст, зараз буду збільшувати цю картинку. Про один такий план я вам читала в книжці Зигаря. І книжка йде про те, як Любимов, Александр Любимов, телеведущий, не знає, що ему делать, и что вот в Москву как-то не вернешь, и Любимов переезжает и обнаруживает, что все вокруг обсуждают предстоящую победу Зюганова, и коммунисты выигрывают, і він не знає, що йому робити. І далі, от верхній абзац читайте. «Оставаться в Москве будет невозможно, придется срочно эмигрировать. Но куда? Где найти запасной аэродром, чтобы можно было поскорее построить новую жизнь, такую же комфортную, как старая? Возникает идея. У товарища Любимова есть бизнес в порту Одессе и много связей в этом городе. Сначала можно избрать своего человека губернатором, а потом отделиться от Украины. Одесса превратится в независимый вольный мегаполис, этакий Гонконг, куда переедут все богатые и успешные москвичи, которые не захотят жить под коммунистами. Любимов даже в шутку подумывал стать президентом Одессы». І ви ж розумієте, що всі ці жартики, вони насправді настільки жартики, і я от знайшла теж, гуглила слово, ну, шукала в Фейсбуку слово «Одеса», що я писала у Фейсбуку, і от ведуча з «Дождя» в підводці до першого сюжету говорить: «Путін собирается взять Одессу в 2023 і скромно додає: «Одессу, мой родной город». У них у всіх сразу Одеса какой-то родной город. Но при цьому, якщо ти її запитати, вона не скаже, що вона українка, вона одеситка. Тому що Одесу якраз для цього завжди і використовували. Одесу завжди таким чином і маркували. Одеса – це щось окреме. Це Гонконг для русских. Да? Якщо з Києвом не вийде, то тоді в Одесі. Бо їм мало місця, яке заграбастала їхня йобана держава. Їм треба іще якесь місто. А якщо Одеса буде взята, ну Крим окупували, Херсонщину окупували, Донеччину окупували, Одещину окупували, блядь, надо тепер, значить, Львов, исконно русский город, там, ну чи якась херня. У них завжди буде якесь місто, в яке вони будуть тікати від своєї влади, але насправді граючись з нею разом в в цю гру з затирання пам'яті, ідентичності. Спочатку приходить Биков, який розповідає про українську культуру і літературу, розповідаючи про неї так, що ніби вот она, конечно же, украинская, одесская, но вся выросла, одесская школа вся выросла из одного Куприна. Я вам теж це нагадаю, це показувала.
Одесса, так получилось, сыграла в 20-е годы в русской литературе судьбоносную, как принято было говорить, и такую системообразующую роль. Три было литературных центра в русской истории, и боюсь, что четвертому не быть. И Одесса, поскольку это юго-запад империи, она открыта всем ветрам и космополитична. Чтобы не делать вам слишком много комплиментов, приходится признать, что все-таки пионером одесской прозы стал совсем не одессит. Это Куприн. Куприн, уроженец Наровчата, который дебютировал вообще в Москве и Петербурге, а в Одессе, собственно, был гостем в основном. Куприн создал три текста, из которых выросла вся одесская школа.
Короче, вся одесская школа выросла из Куприна, который написал три текста. Запитайте у цього Бикова про українських авторів, які писали про Одесу. Ну, я пам'ятаю його текст, точніше, його лекцію про Хвильового. Хвильовий, понимаешь? Хвильовий. І далі він казав, що Росія претендує на Хвильового більше, тому що Україна мала свої майдани, а Росія ще не пройшла. Чи Стуса, він намагався. Я навіть не пам'ятаю, чиї тексти більш актуальними є для росіян, тому що їм треба вирости. А ми вже виросли, українці. Ну, щось таке. Це байда, розумієте? З одного боку вони розповідають, що це тільки русская там, или русская, єврейська, ну, євреї русские були, а українське ігнорується, але все одно те, що було русское в Одесі, оно произошло из русского, которое русское русское. Все, все очень русское. Вот. І от я вам просто нагадаю ще одного хера.
Остановить эту дурацкую операцию, которая не имеет, в общем, ясной цели. Она идет, она продолжается, люди гибнут и будут гибнуть, а при этом какая цель? Николаев, Днепр, какая цель вообще? Львов. Поэтому так можно в украинской грязи, я ее хорошо знаю, потому что работал учителем в селе долго, там можно сапог оставить в грязное время.
Ще один путінський політтехнолог, я вам показувала, ви можете знайти той етер, де він розповідає, що, конечно же, России надо остановить войну, потому что в грязи можно застрять, зачем нам эта николаевская грязь, говорить Глеб Павловський, який, по-моєму, теж уже здох. Боже, що це дуже багато усопших уже. <clears throat> Так от, я якраз прямо в прямому етері така: так, чекайте, а коли він був в Одесі, коли він там був в регіоні, виявилося, що він народився в Одесі. І він в 77-му році там був сільським учителем і розповідає, що Україна полна грязі. Ну, типу, теж ще один родившийся, понимаете? Вот. Ну і взагалі я хочу просто. Я вам показала лучших людей, а зараз люди будуть похуже. Знаєте, пропагандисти ж є такого масштабу, такого, є там Жванецький, є Бурда, є Зигарь, є Павловський. Ну, Зигарь це вообще, вот, типа, вообще ліберальна тусовочка, но все одно русские же принесли интеллект, свою велику культуру этим отставшим, у нього таке бачення, і воно проявлялося не один раз. Вот. А пропагандисти нижнього штибу говорять такі речі.
Я всегда думала, что, вот, знаете, вот это моя отличительная черта – это гуманизм, да, и как новомодное слово эмпатия. Мне жалко Одессу как город. Мне жалко архитектуру. Да, мне жалко знакомые с детства вот эту булыжную мостовую, мосты и мостики, набережные. Вот это мне жалко. Вот если бы вот мне сейчас сказали поехать, хочешь в Одессу, я бы сказала да, при одном условии.
Мосты жалко, булыжники, а людей.
При одном условии, что Одесса будет пустая.
Главное, чтобы там не было людей. Не могу простить, не могу простить Одесі то, ви ж навіть не зрозумієте, не уявляєте, що вона не може Одесі пробачити.
Никогда. Чтобы все, вот материковая, как говорится, Россия не бегала каждые 45 минут в бомбоубежище, как это
Вот бегает из-за Одессы. Одесса, вот просто вот Одесса сочувствовала, но теперь не сочувствует, потому что Белгород бегает в убежище. Ти йобу дала. Гуманізм і емпатія. Це гуманізм і емпатія. Нам показують, ми прийшли до вас з війною, вбиваємо, нищимо ваші міста і ненавидимо вас, і хочемо, щоб вас не було, тому що у нас емпатія і гуманізм. Ну, є ще нижчий рівень. Значить, ми бачили Бикова, ми бачили Труханова, ми бачили цих всіх улыбчивых персонажей, ми бачили вже дно, але є ще нижчий рівень.
И мариупольские пляжи тоже новые построенные. Если кто хочет отдыхать там, где никогда не был, ну, у кого нет возможности выехать за границу России, welcome to Мариуполь, Бердянск, вы увидите реально что-то новое. Вот такие базированные русские города уже сегодня. Мы их за 2 года почистили от говна хохлядского.
Мы осуждаем тебя.
Мы осуждаем, конечно, да, мы осуждаем.
Очень сильно осуждаем. Очень.
Це, звичайно, не про Одесу, але про, ну, от, різні страти тих росіян, які заходять на наш простір. Есть повыше статус Павловський, есть Быков, інтелігенція, есть Бурда, бурдить, есть Труханов, в політику пішов чувак успішний з фінансуванням, ми розуміємо, чиїм. А є от такі, теж приходять на наші землі.